Спробуйте перекласти англійською ось це просте речення. He said me чи he told me. Запам'ятовуємо, якщо у нас є адресат, кому було сказано щось, в такому випадку ми частіше будемо використовувати told. Наприклад, he told me, he told us.
He told me about your situation.
He told me not to trust anyone.
And so he told me his secret formula for happiness.
Але якось дієслово tell в нашій голові воно нелогічно. Tell – це ж розповідати. He told me – він розповів мені, а не сказав мені. Да? Трошки такий дисонанс виходить. Якщо вам все ж таки хочеться сказати said, тоді не забудьте додати to. He said to me. І тоді це буде звучати правильно. He told me або he said to me.